Так, так, так. Всім доброго дня, шановні <clears throat> мої телеглядачі. З вами рубрика «Кращий реплей місяця». Хочу вести її на постоянку. Хочу вести її на постоянку. Вам представляю бій на мега мощному танку. Це шістдесят Т П Левандовського. Прошу насолодитися боєм, прошу дати ваші коментарі, також ставити вподобайочки. Ссылочка на реплей буде <clears throat> під, в описі під відео. На Discord ссылочка. Надсилайте свої реплейчики з мега епічними боями. Будемо записувати за символічний донатик. Буду записувати бої на ютубчику, буду коментувати. І будемо визначати переможців місяця по кращим реплеям в боях. Також буду платити нагороду за перше, друге, третє місце кращих реплеїв. Так що прошу дуже. Дякую за увагу. Хорошого вам перегляду. Бачимо, у нас бій на карті Ласвіль з дев'ятками. Суперзвод клану ю а пе ве. Дуже імбового клану. Так що всім приємного перегляду.
Пошкоджено.
Як бачимо, <clears throat> бій приходить до завершення. Вафлю вже знаємо де. Отак, отак якось у нас виходить. Зводимось. І близь просто падає. Цей везе нам, просто танкуємо. Просто танкуємо цю вафельку. Просто цю вафельку танкуємо. Вафля забирає наше Е п'ять. Лишаємося три в одного. Заряджається фугасик. І відправляємось в ангар. Отакі, друзі, як то кажеться, у нас пироги. У нас є одинадцять фрагів на взвод. Взяли ми медальку. Взяли ми медальку. Якось так. Якось так. Подивимося після бойову статистику. Подивимось після бойову статистику цього бою. Так, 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 так. Так що, друзі, не забуваємо, не забуваємо е- про те, що Бачимо, маємо мастеросика, маємо вибухотехнік, маємо цілий вказівник, дуелянт, вогонь на ураження, костолом, маємо основний калібр і маємо воїна. тисяча п'ятсот тридцять два чистого опита, Мантікора один фраг, шістсот сорок вісім урону, три тисячі двісті на свята, СТРВ три тисячі триста урона, чотири фраги, просто взвод. Затащив катку, бачимо. Бачимо, що у нас тут твориться. Як люди грають, то так по, по урончику взяти, це просто, ну, враховуючи ЛТ, це, звісно, сто третій, КПЗшка, імбові танчики є, бачимо. Як ми зіграли. Так що всім дякую за увагу. З вами був Бандера. Підписуйтесь на канали, ставте вподобайочки та лайкосики. Всім пока-пока. Зустрінемось на моєму стрімчику. Все, покеда.